1 березня 2025 року набула чинності постанова Кабміну, яка запроваджує нові механізми регулювання цін на лікарські засоби та медичні вироби. Серед іншого, вона передбачає відновлення планових і позапланових перевірок суб'єктів господарювання у сфері оптової та роздрібної торгівлі лікарськими засобами для забезпечення вимог у сфері ціноутворення.
Проводимо моніторинг для того, щоб нагадати суб'єктам господарювання про те, що є граничні надбавки, відповідно до яких вони повинні були зменшити ціни і вони повинні цим відповідати.
Також заходи націлені й на роз'яснювальну роботу споживачам. Потенційних покупців інформують про їх право звернутися до органів контролю у разі виявлення випадків продажу лікарських засобів за завищеними цінами.
Повинні знати, що кожен громадянин у випадку, якщо він встановить, що ціни є в аптеках за завищеними тарифами, то ми рекомендуємо звертатися в Держпродспоживслужбу, можете в будь-якій формі. Тут є коротенька пам'ятка, візьміть собі, будь ласка.
З початку березня таких звернень до Держспоживслужби вже надійшло 26. На кожне реагують відповідним чином, зазначають представники структури.
За результатами проведеної Головним управлінням Держпродспоживслужби в Закарпатській області інформаційно-роз'яснювальної роботи, вже станом на сьогодні, це за неповний тиждень, ми маємо вже по цілій області біля 26 звернень від споживачів. Ну, на даний момент відбуваються процедури певні для отримання погоджень, і ми будемо вживати вже заходи для проведення перевірки у випадку підтвердження порушення відповідно до встановлених норм та надбавок граничних цін. Ми будемо вживати заходи до суб'єктів господарювання, в тому числі і винесення адміністративно-господарських санкцій, а також притягати до адміністративної відповідальності.
У Мукачеві наразі відбувається моніторинг цін в аптечних закладах. Інспектують точки продажу ліків. Основна увага – цифрам. Згідно новим стандартам, націнка для оптових постачальників може бути не більша за 8%. Для роздрібної торгівлі на рецептурні ліки та препарати з національного переліку від 10 до 25%, в залежності від ціни. На безрецептурні ліки додана вартість не повинна перевищувати 35%.
У Мукачеві нараховується на даний час 82 аптеки разом з кіосками аптечними. Це кількість досить велика. За ці декілька днів, які нам дано для контролю моніторингового, ми постараємося хоча б 60-70% обійти. Більша частина аптек, які знаходяться <clears throat> у місті Мукачеві, буде проконтрольована.
Тобто люди можуть бути в подальшому впевнені в тому, що ціни контролюються, ціни не будуть підвищуватися, і уряд зробив правильний крок у тому, щоб могли пересічні громадяни користуватися ліками. Ми працюємо, щоб було моніторинг цін, щоб ціни не підвисились. Думаю, що все буде добре. На даний момент за результатами моніторингу не було виявлено порушень. Людей ми опитували, людям роздавали інформаційні листівки, де вони можуть звертатися, по яких питаннях, на які телефони, у які відділи.
Тож здійснили моніторинг в одній з аптек міста. Дослідили ціни, порушень не виявили.
З 1 березня в нашій аптеці були знижені ціни, як було постановлено урядом. Ціна знизилася на десь приблизно 100 препаратів українського виробника.
В цілому під час перевірок у Мукачеві планують проінспектувати до 70% аптечних закладів найближчим часом. Але на цьому моніторинг припинено не буде, адже передбачені також позапланові перевірки.